В українському небі з 20-ї години 17 листопада по 4 годину 18-го знищені 29 із 38 ворожих ударних безпілотників типу «Шахед». Про це у телеграмі повідомили повітряні сили Збройних сил України. Із 20-ї години 17 по 4 годину 18 листопада 2023 року російські окупанти атакували Україну традиційно вже з північного та південного східного напрямків Курська область, Приморсько-Ахтарськ, Російська Федерація. Ударними безпілотниками типу «Шахед» йдеться у повідомленні повітряних сил. Загалом були зафіксовані пуски 38, майже чотирьох десятків ударних безпілотників «Шахед» 136-131. Дрони атакували традиційно у кілька хвиль групами в різних регіонах України в зонах відповідальності усіх повітряних командувань повітряних сил. До відбиття повітряного нападу були залучені авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою знищені 29 ударних безпілотників. Цієї ночі сили протиповітряної оборони збили всі дрони, якими ворог намагався атакувати українську столицю Київ. У ніч на суботу, 18 листопада, російські окупанти намагалися вкотре атакувати Київ. Дрони противника були запущені з південного напрямку. Про це повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Зазначається, що це друга атака ворожих безпілотників по Києву за цей місяць. Цитую: друга атака ворожих безпілотників по Києву за цей місяць. Дрони противника, за попередніми даними, баражуючі боєприпаси типу «Шахед», були запущені з південного напрямку. Аби дістатися столиці, безпілотники росіян подолали складний маршрут протяжністю ледь не 1000 кілометрів. На атаку Києва безпілотники заходили з північного напрямку, але складні маневри ворога не стали на заваді нашій протиповітряній обороні. Силами та засобами ППО усі повітряні цілі, майже десяток, були уражені на підсумках до Києва. Остаточні підсумкові дані щодо типу та кількості, звісно, оприлюднюють повітряні сили, ми вже і бачили. За попередніми даними, в місті без жертв та руйнувань, сказав Сергій Попко, очільник Київської міської військової адміністрації. Я нагадаю, що протягом цієї ночі, 18 листопада, в Києві двічі оголошували повітряну тривогу. На превеликий жаль, дещо з руйнуваннями обійшлася атака росіян на Одещину. Адміністративна будівля спалахнула внаслідок атаки ворога. Її оперативно локалізували, зазначили в силах оборони Півдня. Ворожий безпілотник типу «Шахед» 131-136 в ніч проти суботи, 18 листопада, влучив в енергетичний об'єкт на Одещині. Олег Кіпер, очільник Одеської обласної військової адміністрації, також повідомив, що в результаті атаки пошкоджено адмінбудівлю, поранено працівника. Про це повідомляють і в силах оборони Півдня. В Одеському районі відбулося влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, пошкоджено адмінбудівлю, спалахнула пожежа, яку оперативно локалізували, і один цивільний співробітник отримав поранення, його шпиталізували. Постраждалого чоловіка відвезли в лікарню.
Але все ж воно в житті повертається, тому неспокійно вже традиційно і на території Російської Федерації, поблизу тих областей та регіонів, з яких і летять до нас дрони, нескави починаються вихідні мешканців Брянщини. У Брянській області Російської Федерації заявили про чергову атаку безпілотника. Губернатор регіону Олександр Богомаз заявив, що у них прям помазано на прильоти Божої кари. Звісно, вельми очікувано Богомаз відзвітував про успішну роботу ППО. Силами ППО Міністерства оборони Російської Федерації припинено атаку українських терористів. Так він називає нас з вами. Над Унецьким районом збито безпілотний літальний апарат, постраждалих та руйнувань немає, але при цьому Богомаз додав, що на місці події працюють оперативні та екстрені служби. Напередодні, нагадаю, невідомий товариш-безпілотник спробував атакувати авіаційний завод у Смоленську. За даними телеграм-каналу «База», близько 8 ранку безпілотник був пригнічений силами РЕБ і впав на територію Смоленського авіаційного заводу, після чого пробив дах цеху та вибухнув. Почалася пожежа, яку швидко ліквідували, ніхто не постраждав. Пошкодилася лише покрівля, в ній залишилася метрова пробоїна, яке ППО, такі і пробоїни. Пізніше губернатор Смоленської області повідомив, що ППО збили українські безпілотники літакового типу у Задніпровському районі та на території Смоленського району збили, та, як бачимо, не так філігранно, як про те заявили.